З приводу того посту, який виставив Олексій Оскер, це дуже приємно. Якщо звільнений по, блядь, клопотанню Оскара. Господи, забув, як воно то кажуть. Мы тут с Людмилой, добрый вечер, отдыхаем, загораем. Ты проебанный волонтер, который нихуя не сделал.
Угу. Так, дальше.
Ты картины продал?
Ну, да, продав. З тобою не поділився, да.
Да. У тебя хуй маленький, на твой никогда не скажу.
Слушай, я свій хуй, по крайней мере, не на мусорки знайшов, щоб всяку помойку тикать.
Да что ты, блядь, ты его, блядь, проебал, когда ты сидел в тюрьме, блядь.
Так що можеш не накручувати себе. Угу.
Когда тебя нахуй из говна поднимали.
Ой, да, це коли ви за мої гроші жили, за Ігореві гроші з Денисом Магановим жили, да?
Да что? Даже кто, блядь, жил? Ты что, ебанутый, блядь?
Ну хто, ти?
Ты мразь.
Ти, Кондуракі, Маганов.
А не тот, что, блядь, Савчук. Да что ты?
Доїли Ігоря, да. Типа мені на СІЗО. А м'ясо вам поперек горла не стало новогоднє, ні, блядь?
Слышишь ты, блядь, СИЗО ебало свое закрой, меня тогда вообще не было.
Не просралися м'ясом, ні?
Ты конченая мразь, ебало закрой, меня тогда не было.
Ти м'ясо, говорю, м'ясом не просралися на Новый год, не моїм?
Да что ты, мясом не просрались, какого хуя ты блокируешь, ты чмо?
Слушай, расширь, пожалуйста, интеллектуальное свое развитие якось, хорошо?
Я уговорил. А если нет, то, Оскар, я тебя посажу, я тебе отвечаю.
Та сажайте, можете хоч сажайте, я вже там був, ребята.
Иди, да, конечно, блядь.
А можна?
Ви з Магановим мене вже посадили. І поки я сидів, ви качали моїх друзей на бабки, всіх, мою сестру, власника моєї квартири, Савчука, всіх моїх друзів, ти, Артем, Кондуракі, Маганов і мама Маганова, скачали на бабки під приводом на адвокатів Льошечки. І люди мене поважали і вам давали вам гроші всі давали без розписок.
Так, Алексей Оскар, я не то, что тебя размажу.
Угу.
Ты просто будешь срать этим говном, в которое ты окунул меня. И я тебя туда не кувал, не окувал, блядь, не кидал.
Угу. Артем, Артем,
А ты рот закрой, не хочу с тобой разговаривать, Леш.
неси факти моєї корупції в прокуратуру.
Ты просто послушай меня внимательно. Ты в прямом эфире, ебало закрой.
Угу.
Я говорю, ебало закрой, ты в прямом эфире, ты никто.
Угу.
Я тебе давал памперсы, ты реально крутой чувак. Я благодарен тебе за то, что ты делал в начале войны.
Артем, я обращаюсь до тебе, до Поворознюка, до Маганова, до Кондураки, до Колі Маслова и до Медиахряка с Медиакора.
Ты долбоеб. Я не имею никакого отношения ни к Маганову, ни к Жене.
Если у вас, у кого-то из вас есть,
Нет, не надо, Люда.
не, если у кого-то из вас есть против меня які-небудь звинувачення, будь-які, Маслов, Поворознюк, Маганов, вот эти, ви всі вскриваєте факти проти Оскара, що він шахрай, колаборант, що він краде гроші, що в нього офшори, що я барижу, торгую, не знаю, прогулюю гроші.
Не надо.
Ребята, будьте, пожалуйста, любезны, что-нибудь с этого всего донесіть, пожалуйста, до ваших папіків в погонах, які сидять і держать мене під домашнім арештом. Да? Давайте так тогда договоримося.
Не надо це публікувати в інтернеті. Несіть всі факти на Оскера в прокуратуру, ребята.
Не имеет никакого отношения к
Несіть все в прокуратуру.
Она блядь, заебала твоя прокуратура, какая, блядь, которая тебя закроет нахуй.
Що ви на мене гавкаєте в інтернеті? Ребята. Це... Хай закриють. Принесіть факти, хай мене закриють. В чому проблема? Ви всі розказуєте, що Оскер шахрай. Оскер надурив полтисячі солдат.
Сказать право.
Несіть.
Нет, послушай, Оскар.
Несіть. Донесіть що-нибудь на Оскера, ребята. Хай мене закривають, не вопрос, если я в чем-то виноватый.
Леша, 18.07 звернення від мене, як громадянина України, на тебе, що ти бовдур і що ти довбойоб.
Это серьезное заявление.
Передав до кіберполіції, тому що ти,
Вот это уже факты. Вот это уже аргументы. Вот это обвинение.
Є.
Угу.
кто тебе, сука, дал право это делать? Ты проебанный волонтер.
А хто тобі дав право мені погрожувати в Телеграмі?
Ну кто тебе дал право это делать?
Ребята, у вас ще яйця не виросли проти Оскера.
Я тебе погрожу, подожди, я тебе погрожу в Телеграмі. Це було особисте листування, а ти що зробив?
Ой. А, особисте листування.
Ти зробив публічне, а ти зробив офіційну справу.
А я публічна людина, понимаєш? Я не знаю, від кого завтра прилетить. От тебе заказуха прилетить.
Що є публічне, рот закрой, є
А он знает, що публічна людина?
Я говорю, я не знаю, від кого завтра прилетить. Може, від тебе, я не знаю, хто мене завтра уб'є. Но суспільство, як і правоохоронні органи, мають знати, що це може бути Притула, це може бути Маганов, Маслов, Поворознюк, Овчаренко Артем, да.
Овчаренко. Овчаренко Артем.
Ну такого пидораса, как ты, я нахуй закрою. Я подниму нахуй все.
Давай, давай. Та закрийте вже Оскера.
А що ти?